Є люди, що здатні бачити крізь тканину часу, імена яких не лунають у новинах і чиї груди не прикрашають ордени. Та коли вони говорять, найзавзятіші скептики завмирають, бо їхні слова – це відлуння істини. Сьогодні до нас заговорила бабця Ганна, мольфарка з високогір'я, чиї слова важать більше за золото. Вона не віщує банальностей про кохання чи статки. Бабця роками зберігає мовчання, а потім вимовляє те, що здатне перевернути світ догори дном. Цього разу її голос пролунав напередодні 24 серпня. Вона назвала цей день точкою неповернення у війні, і це не просто оповідь, а суворе попередження. Те, що бабця Ганна прошепотіла пізно ввечері 12 червня, розбиває вщент звичні уявлення про майбутнє. Вона жива пам'ять землі, свідок часів австрійців і більшовиків. Вона знає, як шелестять дубові корені перед тим, як проллється кров, і як земля вібрує перед великою бідою чи нечуваною перемогою. Слухайте уважно, бо події, що розгорнуться на День Незалежності, вже почалися, і шляху назад немає. Це не астрологія і не філософські гіпотези, це прямі слова бабці Ганни. Я мовчала довго, бо ще не настав час говорити. Люди просили, благали, але я зберігала тишу, бо дух війни ще блукав між фронтом і Карпатами. Та тепер я можу, бо вчора на світанку кішка сіла на поріг задом до хати і тричі пройшла по колу. Це знак. Від сьогодні почався зворотній відлік. До Дня Незалежності залишилося небагато, але готуються події, яких не було з 2024 року. Скажу просто, без прикрас і туманів. Буде ніч, яку неможливо буде забути. Десь там, де давно панувала тиша, де земля не стогнала місяцями, все раптово зміниться. Небо прийде не з фронту, не з явного, а з глибин з-під самої кори світу. Воно не питатиме дозволу. Те, що мало спати, прокинеться. Те, що довго визрівало в тиші, вийде на поверхню. Їх не скликали командири, а ті, хто тримає зв'язок без кабелів. Вони не мають імен, і їхні очі невидимі. Вони як повітря, як звук, як крок по снігу без сліду. Їх викликали звідти, де навіть сон не затримується, з трьох місць, розкиданих по світу і не позначених на жодній мапі. Ті, хто давно злився з фоном, вчилися бути невидимими в натовпі. Чекали сигнального слова. І коли воно прозвучить, усе, що давно тріщить по швах, вибухне. Не в прямого, а в глибинному сенсі.
Чотири глибокі тіні, не об'єкти, не споруди, зникнуть з карти впливу. Це буде не просто звук, це буде відлуння страху і пошириться далеко за межі дії. А коли на ранок зміниться ритм там, де думали, що все контролюють, почнуть виводити тих, кого ховали за бетонними фасадами. Бо те, що вдарить, пробудить не лише простір, а й психіку. І це буде лише початок. З'явиться голос, який давно мав мовчати. У час, коли вся країна дивитиметься в одне небо, щось коротко зміниться в потоці. Це не збій, не хак, а вторгнення з глибини. Голос знайомий і водночас невідомий скаже небагато, але достатньо. Без образу, без підпису. Стане ясно, той, кого вважали загиблим, насправді весь цей час спостерігав. І почнеться пошук не лише в нас, а й за кордоном.
Захочуть знати, хто це був, але відповідь залишиться між лініями, бо він не особа, а принцип. Не людина, а задум. В ефір вийде чоловік, якого давно немає. Його чули ті, хто має вуха, і це означає лише одне – сценарій вийшов за межі стін. Розпочнеться тиха дія, яку не назвуть війною, після святкового шуму настане інший день. Він не буде відзначений у календарях як бойовий, але стане таким сам собою. Замість гармат будуть хвилі, замість броні – сигнали, і там, де ще вчора світилися екрани, раптом стане темно. Місця, звичні до контролю, залишаться без нього. Ніхто не стрілятиме, бо стріляти зайве. Прийде інше, безіменне, мовчазне, спокійне і невідворотне. Всередину просунеться щось, що не потребує дозволу. Вони не несуть смерть, вони несуть зміну. Вони не армія, вони корекція реальності. І коли в тих зонах зникне розуміння хто і хто, на лінії зміниться не тільки фронт, а й сам принцип простору. 25 серпня – це не свято, це буде день запуску. Не контрнаступу, ні, а чогось зовсім іншого. У 9 точках Білгородської і Курської областей почнуть одночасно зникати зв'язок, електрика і сигнал. Люди панікуватимуть, а в цей час через ті зони наша техніка без розпізнавальних знаків просто проїде вглиб, без боїв, без стрілянини, бо в них завдання не стріляти, а довести. Що саме я не скажу, бо навіть мені повністю не показали, але знаю, що це речі, які змінюють хід.
Вражаюча конкретність і точність передбачень бабці Ганни приголомшила всю знімальну групу. Перед тим, як це стало можливим, були дрібниці, на які ніхто не звернув уваги. Один предмет, знайдений серед тиші старого каменю, один сигнал, що прийшов не від живого, а через машину, яка вже мала мовчати. І ще поява того, кого давно списали. Він повернувся не як месія, а як носій коду. Приніс набір чисел, що не мали сенсу, поки їх не звірили з тим, що вже знали. Три з них вже зійшлися, інші чекають свого часу. Ще один момент. Мені все йде число 3. Влітку, липень або серпень, один військовий, що мав бути мертвим, прийшов у військкомат у місті Лева без документів і сказав: «Я повернувся, бо мене покликали у сні передати координати», і написав 7 чисел. Три з них зійшлися з координатами ворожих баз, інші невідомі. Не можу точно сказати, коли це станеться, але призначений час наближається. Ці події стануть умовою. Без них не відкрився б сценарій. Без них не запрацював би механізм, що стояв десятиліттями. «Діти мої, – каже бабця Ганна, – не бійтеся того, що буде, бо хоч і страшно, але то наш шлях. На День Незалежності багато хто заплаче, хтось від радості, хтось від здивування, а дехто від страху, бо відчує, що його системі кінець. Але пам'ятайте, все вирішиться не в Москві і не в Вашингтоні, а тут, на межі неба і Карпат. Бо тут прокинувся той, що мовчав 100 років, той, що бачив армію УПА, той, що знає, як ходити по полю, щоб не залишити сліду.
І його ім'я не скажу, але коли ви почуєте слово «шепіт» у новинах, знайте, це він. Ви думаєте, це вже кінець? Запитує бабця. То тільки виворіт. Справжнє почнеться після, бо за кожною дією в тіні йде інша, глибша. Після 25 серпня земля не буде такою, як до того. Не тому, що вона зміниться, а тому, що її почнуть бачити по-іншому, бо старе світло почне згасати, і тоді стане видно інше, приховане. Почнеться рух не транспортний, а енергетичний. Піде по землі хвиля, не радіація, не удар, а те, що не бачиться оком. Це як розбите люстерко показує правду, так і буде. У зла трісне обличчя. Бабця каже, на південь піде світло, але світло не від лампи, а від того, що довго ховалося під пластами тиші. Ув'язнене не відкриється, є місце, де тримають не людину, каже вона, а подих, закутий у метал, у тишу, у бетон. Його ховали навіть не від нас, а від самих себе, бо знали, що коли воно оживе, почне говорити історія, а історія страшна або правдива.
Там, де старі камери вже не працюють, а охорона мовчить без наказу, там відкриються двері. Ніхто не бачитиме як. Але вже через 3 дні, після того, як на обрії впаде третя тінь, почнуть тікати ті, хто раніше наказував. Вони не знатимуть, чого бояться, але відчують це місце, що знаходиться не на карті, а на перетині того, що було, і того, що мало не статися. Коли воно відкриється, запрацює код. Код не людський, не штучний, а глибинний, закладений у саму тканину часу. Ви думаєте, час іде тільки вперед? Запитує бабця Ганна. А от і ні. Є такі вузли, де він починає крутитися, як вода в колодязі. Один із таких відкриється саме у серпні, у ті дні, коли всі думатимуть, що вже знають. Знання стане ворогом, бо в новому світі не працюватиме стара логіка. Події, які здавалися завершеними, повернуться, але з іншого боку. І це стосується не лише фронту. Хтось отримає листа від людини, яку ховав власноруч, хтось побачить у відображенні зовсім іншу постать, і хтось почує голос, який змінить усе, що він думав про себе. Це буде не паранормальне, це буде справжнє, просто ми відвикли від правди. Бабця каже, на дев'ятий день після свята система почне сипатися зсередини. Не тому, що її хтось пробив, а тому, що вона була гнила. Просто до того часу її тримав страх, а страх піде. У центрі одного з міст, не скажу якого, зникне світло, але не електрика. Світло – це код доступу. Коли він згасне, відкриється вікно. Через нього вийде те, що роками не мали бачити навіть очі тих, хто керує. І тоді розпочнеться паніка, але не серед простих, а серед сильних, бо стане ясно, що звичний порядок більше не захищає ні гроші, ні зв'язки, ні камери. І от тоді вперше за десятиліття почнеться переміщення, не військове, а енергетичне. Люди, яких роками тримали в тіні, почнуть говорити. І слово їхнє буде сильнішим за наказ. Ви чули про тих, хто не повернувся з перших днів? Питає бабця. А може, й не мали почути, бо вони не просто мертві, вони й заховані не тіла, а душі. Але на День Незалежності і ще 7 днів по тому відкриється шлях між нами і ними. Не двері, а щілина. І через неї ті, що мовчали, скажуть: кому треба, той почує, кому не треба, не знатиме нічого. Але зміниться все, бо вони понесуть звістку просту, без прикрас. Ми тримали, а тепер ви. Тепер ви і тепер ваш час.
І після цього почнуться зрушення у дуже незвичних точках – у науці, у релігії.
Люди, що не вірять у жодну надприродність, почнуть з'являтися у місцях, де раніше навіть не наближалися до містики, бо щось буде тягнути, як сила, як поклик. У певному приміщенні, каже бабця, яке зараз ще охороняють, є мікрофон. Він не працював з 1991 року, але в ніч після 24 серпня загориться лампочка і хтось заговорить. Не герой, не президент, проста людина. Але голос її почують на всіх континентах, бо це буде сигнал. І після цього ті, хто боявся, піднімуть голови, ті, хто мовчав, скажуть, і ті, хто продавав, почнуть тікати, бо знання зрушиться. Це буде дуже просте речення, але воно стане головною темою всіх зустрічей, усіх засідань, усіх закритих форумів, бо воно порушить межу між внутрішнім і зовнішнім. У серпні займеться вогонь, шепоче бабця, але не такий, що палить, а такий, що змінює. Це буде вогонь рішень, вогонь, який змусить приймати рішення, навіть якщо їх боялись. І саме він спалить страх, той, що живе під серцем у кожного, бо його тримали довго, плекали. Але коли впаде шоста ніч після свята, страх почне вигоряти. І тоді той, хто сумнівався, зробить крок, і той, хто мовчав, скаже слово, яке стане зброєю, а потім з'явиться знак. Не всі його побачать, каже бабця, але він буде в небі на перетині двох течій, у тому місці, де не має бути нічого. Спершу подумають, що то збій, потім, що то спецоперація, а потім почнуть мовчати, бо ніхто не зможе пояснити, як це сталося. І от тоді народиться інше розуміння – не релігія, не догма, а тиша, в якій звучить правда. І правда ця буде проста. Не ми її почали, але ми її завершуємо. І саме після цього почнеться рух назад, той, що повертає те, що забрали. Це були слова бабці Ганни без прикрас, без метафор. Вона ніколи не говорила просто так, її попередні передбачення справджувалися на 90%. І зараз ми вже всередині сценарію. Усе почнеться до Дня Незалежності, і вже 24 серпня 2025 року стане датою, яку ще десятиліттями згадуватимуть як перелом. Пам'ятайте, нічого не стається просто так.